Студія Музею України ТВ знаходиться в найекзотичнішому музейному закладі України – Музеї слідопитів, який діє при часописі Музеї України і легалізований рішенням виконавчого комітету Новопетрівської сільради Київської області, Вишгородський район. Музей знаходиться в унікальному приміщенні на другому рівні гаражу і сформований на базі приватної колекції відомого червоного слідопита Володимира Даниленка, який вже кілька десятиліть займається пошуковою роботою. Крім пошуку, активісти музею слідопитів і пошукового загону журналістів-слідопитів, що діє при музеї, займаються пошуками, перепохованням останків радянських солдат, які вважаються пропалими безвісті. На сьогоднішній день перепоховано і знайдено кілька сот радянських солдат. Всі речі розряжені, безпечні і складають основу колекції «Іржаве обличчя війни». Директор музею слідопитів Володимир Даниленко, відомий пошуковець. Пане Володимире, е- скільки відвідувачів вже прийняв музей?
На даний час в основному прийняли ми дуже багато журналістів, телеканалів, депутатів сільських рад і райрад, райради Вишгородської. І будемо виходити на військові частини, військові частини і учебні підрозділи М В С. Так як такі експонати в державних музеях їх ніхто не побачить, тому що там е, всі експонати наглажені, начищені. А ці експонати, які знаходяться тут, вони в основному з місць розкопок, з чердаків, ті, що люди приносять, котрих е, знаходять на чердаках. Є й такі експонати.
Ростік в ексклюзивній військовій формі. Ростік зробив сайт музею слідопитів, який дуже популярний у пошуковців.
Всі ці речі автентичні, брали участь в боях, були разом з солдатами і дуже часто вони залишалися солдатами і в момент їх смерті, їх загибелі. Колекція почала збиратися ще у сімдесяті роки двадцятого століття. Повторюю, всі речі безпечні, розряджені. Музей підтримує тісні стосунки з групою розмінування Міністерства надзвичайних ситуацій. Дуже часто активісти музею виїздять спільно з мінерами на реальне бойове розмінування. Спеціалісти, які іноді бувають тут, і історики, часто не розуміють значення цих предметів. Тут є і так звані залишки німецької ванюші, це певний прообраз радянської «Катюші», частини танків, інжекторні двигуни з німецьких літаків, каски, особисті речі, наприклад, це парфуми солдат, загиблих солдат, і досі зберігають запах. Це німецький посуд. До речі, Володимир Даниленко влітку дві тисячі дев'ятого року знайшов залишки системи залпового огню «Катюша», яка зараз експонується в Національному музеї «Битва за Київ» у сорок третьому році.
Акумуля... Акумуляторна батарея знайдена на території е, Гути Лошакової, там, де діяли партизанські отряди Науменка, і на болотах біля Дніпра.
Скажіть, а що це за кулемет з'явився?
Це е, кулемет Дігтярьова. Недавно був знайдений. Скриня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Е, людей знаходилась на чердаку, кинута німцями при відходу з цих місцевостей.
А це система, е- німецька система,
Це бомба, значить, яка скидалась і в повітрі розривалась, і висипались п'ятдесятиграмовки міни на траншеї, на техніку і взривалися.
дуже смертоносна зброя, до речі.
Так.
Це залишки радянського противогазу. До речі, знайдена Миколою Кузьмичем Петровим в районі села Ровжі на наших очах влітку дві тисячі дев'ятого року.
Це гармонії, під які одружилися чи не все старше покоління села Нові Петрівці. До речі, президентське село Нові Петрівці.
І ці гармонії, і барабани були до німців, во время війни були тут, і свадьби грали ними. Все.
Панове, на які ще експонати варто звернути увагу?
Значить, ленд-лізовський е, двигун, компресор. Ось, даже е, є е, маркировка, е, ем бе-апарат, сорок третій рік, ленд-лізовський.
Маркировка.
Е, значить, котелок теж е, польський чи чеський виробництва, сорок перший рік.
І хочу звернути увагу наших глядачів на кулеметну плиту від кулемета «Максим», пробиту снайперською кулею. Судячи з усього, солдат загинув. Це, до речі, цей експонат став мало не символом музею слідопитів села Нові Петрівці. Знаменита каска німецького мотоцикліста. Теж дуже люблять журналісти. Частина експозиції знаходиться у дворі під навісом. Там е, фрагменти танків, літаків великі. І е, чи пускаєте ви до музею дітей?
Діти приходять сусідські, е, по три, по, по троє дітей, по двоє дітей, коли як. Як це по їхньому бажанню. А я завжди їм радий, завжди їм радий.
Музей, до речі, створений завдяки, завдяки зусиллям Родіона Старенького, сільського голови села Нові Петрівське, Петрівці, президентське село. Дуже вдячний за допомогу Вишгородській районній раді і особисто заступнику голови райради Олександру Носалю, який увійшов до ради музею і дуже допоміг в процесі встановлення.
І директору музею е, «Битва за Дніпро» Івану Петровичу Віковану.
Так, Іван Петрович Вікован, директор Національного музею «Битва за Київ», теж дуже допоміг і сприяв у встановленню цього унікального закладу, який, нагадаємо, діє при часописі Музею України як відомчий музей.
Запрошуємо при нагоді відвідати наш заклад. Взагалі відвідати музеї. Студія Музею України продовжує свою роботу.